Добрий день, діти! Сьогодні на наше заняття завітали гості. Це Дмитрик та Марічка. Погляньте уважно і скажіть, що незвичного у вигляді Дмитрика та Марічки. Так, одяг. Вони вдягнені в українські костюми. Вам подобається такий одяг? А чому? Мабуть, тому що він красивий, яскравий, нарядний. А хто одягає такий одяг? Вірно, українці. Це усі люди, які живуть у нашій країні та вміють розмовляти українською мовою. Ми теж із вами вчимося розмовляти українською мовою. В Україні живуть українці. Вони тут народилися, знають і люблять свою країну. І ми з вами теж українці. Ось послухайте віршик про нашу Україну. Облітав журавель сто морів, сто земель, облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Нашу Україну ми можемо ще назвати батьківщиною. Батьківщина – це та країна і місце, де народилася людина. У всьому світі кожен зна, є батьківщина лиш одна, і в нас одна єдина – це наша славна Україна. Кожна країна має державні символи. Це прапор, герб та гімн. А також має народні символи. Народні символи України – це те, що найбільше любить і шанує український народ. Вони показують красу нашої країни, силу народу, засвідчують любов до рідної землі. Наприклад, верба і калина – символи вогню.